Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні швидкий торт Наполеон із готового листкового тіста з заварним кремом. Коли у вас замало часу, а торт повинен бути на столі, то цей рецепт саме для такого випадку. Отже, для приготування нам необхідно готове листкове бездріжджове тісто один кілограм, молоко один літр двісті мілілітрів, лимон, борошно вищого гатунку, крахмаль кукурудзяний, масло вершкове, цукор, ванільний цукор. Листкове тісто розморожуємо на ніч у холодильнику. Розгортаємо його, ділимо на частини та викладаємо на деко. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно сорок хвилин до золотавої верхньої скоринки. Готуємо заварний крем. До п'яти яєць додаємо дві склянки цукру, один пакетик ванільного цукру та злегка збиваємо. Відміряємо одну склянку холодного молока. В ємності змішуємо чотири столові ложки борошна вищого гатунку та дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Додаємо одну склянку відміряного холодного молока та все гарно перемішуємо. один літр молока доводимо до дев'яноста градусів Цельсія та вливаємо в суміш яєць з цукром. Додаємо розчин з борошна, молока та кукурудзяного крахмалю. Перемішуємо. Повертаємо суміш на вогонь. Готуємо крем у каструлі з товстим дном на розсікачі полум'я. Крем постійно перемішуємо, поки він не загусне. Наприкінці додаємо п'ятдесят грамів вершкового масла. Крем потрібно охолодити до кімнатної температури. Це легко зробити під проточною водою. Тим часом витягаємо з духовки коржі. В крем додаємо сік половинки лимона та одну столову ложку коньяку, що додасть вишуканого смаку та збільшить термін зберігання нашого крему. Крем закриваємо плівкою в контакт, щоб на поверхні не утворилася скоринка. Тим часом з випечених готових коржів відділяємо верхню засмаглу скоринку, яка піде у нас на посипку тортика зверху.
Крем перебиваємо блендером для кращої гладкої консистенції. Підложку для торта злегка змащуємо кремом. Ми повинні розділити випечені коржі на максимальну кількість коржів, тоді торт буде дуже смачним. Отже, складаємо тортик і промазуємо його охолодженим кремом. Крему повинно бути достатньо, щоб прошаровувати велику кількість розділених нами коржів. Чим більше коржів ви розділите, тим кращим вийде торт. Останній корж перемазуємо кремом та вирівнюємо кондитерським шпателем. Змащуємо кремом бокові поверхні. Обсипаємо верх та бока торту крихтою, яку ми приготували з верха коржів. Тортику даємо настоятися ніч у холодильнику. Повірте, вийшов повітряний, добре просочений кремом торт Наполеон, якраз до чаю для ваших гостей. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!